Man. Одінься. Ой, це я. Що, при? Ай. Ну тебе, монстр. Йди в баню. Ой, ё-моё. Де він? Так. Pretend it's not them. Щось там є, якісь звуки, але ми їх слухати не будемо, бо то дуже страшно. Так, погнали. Я повернувся зі школи, і хтось там йшов за мною. Щось я сумний. Можу йти? Hello? А, ще не можу йти, ладно. Man. Одінься. Голий мужик за мною стоїть. Монстр, ти мене бачиш? Такий, ну тебе. О, монстр в шоці. Щось там. Так, ідемо додому. Топаємо додому. Я ж така собі у нас дорога. Туди повернути, я поняв. О! Швидко. Це записка. Дорогий Лукас, я надіюсь, у тебе був хороший день в школі. І я повернусь додому пізніше з роботи. Я залишив піцу слайсери на fridge, якщо ти hungry. Розігрій в мікроволновці. Не забудь зробити домашню та взяти іграшки, якщо тобі буде щось там в домі. Візьми твій toy box з твого руму. Люблю тебе. Ой, це я. Звісно, з таким рюкзаком, який більший за мене був. Man, what are you doing? Здоров. Ти мене бачиш?
Що, кажи? Ай. Ну тебе, монстр. Йди в баню. Противний. Так, треба нам піцу взяти. Ой, здоров. А, не дивитись, окей. Не дивитись на нього. Типа ми його бачимо, але ми йому нічого не кажемо. Піца. Ой, окей. Ну. Ми програли? Да, ми програли. Окей, давайте спочатку. Пу-пу-пум-пум. Ми собі йдемо спокійно. Беремо піцу. І спокійно собі ту-ту-ту-ту-ту. Чекаємо, доки піца підігріється. А краще все вниз буде дивитися, як від ендерменів. Піцу, дай сюди. Опа, бачимо. Я тебе не бачу. Як мені тут? А, отако можна в цьому. Хах. Бро. Та ну. Я не буду на нього нести. Сідаємо їсти. Треба, наверное, що тарілочку помити, чи ні? Так, ладненько, пішли. Пішли далі. Де нам наша кімната? У! Так, іграшка. У, здоров. Ой, ё-моё. Де 9? 77. Буде так, 30, 40. 42. Неправильно? Ділення це взагалі издевательство.
Дайте мені ігрушку, коротше. Не буде. А, де ігрушка? А, зібрати всі ігрушки. Куди ми їх зіберемо? Типа. А, той, окей. Коротше, то щось дуже на важкому. Так, хопа. Ще одна наша іграшка. Так, о, пу-пу-пу, пуру-пу-пу. Я тебе не бачу. Може, ще десь є? Давайте глянемо. Тут іграшки нема. А от ще одна. Це не то, це не то. Це, думаю, наше. Іграшок більше нема? Нема. Треба сісти домашку робити, продовжити робити. Так. 52. В якому місці? А, все. У-у-у. Так, що, іграшки якісь забув? Чи що? Чи нам ще щось треба зробити? Я не пам'ятаю. Може, книжки оці зібрати? Тут бачу, книжки валяються з різних сторін. Там сиди. Не хоче він там сидіти. Так, що нам треба зробити? Ну-ка. Homework. Toys. Забрати той бокс з моєї цієї кімнати? Чого? Ну і буде він там собі. На що його забирати? Але ну ладно, треба закрити цей. Щоб він. Та ну.